Вітаю, дорогі дітки! А чи знаєте ви місце, де живуть книжки? Де можна знайти цікаві історії про принцес, тварин, пригоди? Так, це бібліотека. Як ви думаєте, для чого потрібна бібліотека? А й що можна знайти в бібліотеці? Бібліотека – це будинок, у якому живуть книжки. Сюди приходять дорослі діти, щоб взяти книжки, почитати їх і повернути назад, щоб ними могли скористатися інші читачі. Сьогодні на нас чекає чарівна подорож. Ви любите подорожувати? Тоді давайте разом вирушимо в віртуальну подорож бібліотекою та дізнаємось, що тут є цікавого. Подивіться, ось ми опинилися біля Харківської обласної бібліотеки для дітей та юнацтва. Дітки, подивіться навколо, скільки тут книжок. У бібліотеці живуть казки, пригоди, віршики, історії про тварин і навіть книжки, які вчать рахувати і малювати. Кожна книга тут чекає свого читача. Уявіть собі, що книги – це маленькі скарбниці знань, і кожна з них має свою особливу історію. Ось тут книжки з казками. Ви знаєте казку про Колобка? А ось тут, мабуть, живуть веселі віршики та загадки. А це місце для читання. Тут можна сісти, відкрити книжку і разом з героями вирушити у далеку подорож. А хто з вас любить слухати казки на ніч? У бібліотеці можна вибрати улюблену книгу, читати її разом з мамою або татом. Але пам'ятайте, книги не люблять, коли їх мнуть або забувають на підлозі. У бібліотеці є важливі правила. Давайте їх запам'ятаємо. Перше правило – книжки потрібно брати чистими руками. Друге правило – не можна рвати сторінки. Книжки люблять, коли їх гортають акуратно. Третє правило – у бібліотеці потрібно говорити тихенько, щоб не заважати іншим дітям читати. Четверте правило – після читання книжку треба повернути на місце. Тепер ви знаєте, як правильно поводитись в бібліотеці. А тепер пограємо. Я показуватиму вам картинки, а ви спробуйте відгадати, про що ця книга. Як ви думаєте, про кого ця книжка?
Так, це казка про колобка. А ця книжка про кого? Правильно, про русалоньку. А ця? Та це енциклопедія про тварин. Молодці, малята. А тепер скажіть мені, що нового ви дізнались про бібліотеку? А як потрібно поводитись з книжками? Чи хочете ви прийти до бібліотеки ще раз? Дякую, малята. Прийшов час прощатися. До побачення.